Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія робила свою улюблену справу, те, що у росіян виходить найкраще, те, що вони відпрацювали в процесі еволюції практично до досконалості. Це вбивство і каліцтво людей. По Україні Росія запустила сьогодні понад п'ятсот шахедів, плюс балістика, плюс крилаті ракети, повний комплект, одним словом. Щодо Європи, кампанія залякування європейських народів з боку Росії триває. Після всіх цих вторгнень в повітряний простір Польщі і Румунії, міги над Естонією, і, по суті, Москва передає світові наступний сигнал. Віддайте нам Україну, це буквально, шановні, я не перебільшую, віддайте нам, тобто Росії, а Україну, і ми вас не будемо залякувати. Водночас, мені здається, що Європа не злякалась. Ні, звісно, там є такі персонажі, як Орбан і Фіцо, які грають в російську рулетку, але дев'ятнадцятий пакет санкцій затверджено, що дуже добре. А ось американський спецпредставник Трампа Кіт Келлог сказав наступне: дай Путіну дюйм, він відкусить цілу милю. Ну, нарешті, слухайте, нарешті і американці починають розуміти цю загадочну руську душу. Наступним етапом це прийняття важливих рішень, щоб цю душу поставити, зрештою, на місце.